Банда піратів. Атака Піраньї. Олівер Дюпен. Розділ четвертий. Приманка. На острові Корморан був базарний день. Продавці фруктів стояли разом із майстрами шабель та риботорговцями. Сім'я Піраньї, за якою йшли двоє бандитів, нишпорила вулицями, розпитуючи всіх, де ховається Великий Джон. Вони звернулися до Жінетти, служниці готелю Рекенів. Зрозумівши наміри Оскара та дивної Ревеки, вона побігла в піратську бухту попередити свого старого великого Джона друга. Діти були ще у піжамах, коли завітала Жінет. Усе таки вони нас знайшли, зітхнув Джон. Пропоную скористатися їхнім прибуттям, щоб пожартувати над ними, вигукнула Марі. Діти розробили план. Швиденько одягнувшись, Марі й Томас вирушили в село. Хлопець із рогаткою в руках був боягузом, тому йшов позаду Марі. Месьє Муді супроводжував дітей. Сидячи на плечі у Томаса і погойдуючись від того, що хлопець тремтів від страху, папуга дрімав. Розділимося тут, наказала дівчинка своєму старшому брату. Ти, ти впевнена, заїкався Томас. Не переймайся, точно дотримуйся плану, і все буде добре. Марі пішла вулицями села. Тим часом Віллі почав виготовляти за допомогою молотка і цвяхів цікаву, цікаву саморобку з дерев'яних дощок. В селі Оскар та Ревека не знайшли нікого, хто б їм надав потрібну інформацію. Якщо хтось і знав великого Джона, то нічого не розповів цій жахливій банді. У провулку обличчя Ревеки засяяло. «Дідусю Оскаре, він там!» Томас сидів на лавці. Побачивши, як четверо бандитів кинулись до нього, він побіг. Прокинувшись від різкого руху, месьє Муді злетів. Раптом Оскар упізнав папугу. «Присягаюся, що це його горобець! Це горобець великого Джона! Джона злодія!» Почалось переслідування. Томас біг щосили. Ревека насідала йому на п'яти позаду, намагалися не відставати Жакі та Жако. Проте незабаром вони заплутались і впали на кам'янистій вулиці. За ними біг захеканий Оскар. Раптом Ревека повернулася. Вона насварилася на цих двох незграб. «На вас ніколи не можна розраховувати. Ти їх загубила?» – запитав Оскар Піран'я. «На жаль, так. Потрібно відновити наші пошуки». Оскар підняв очі до неба і зауважив. «Я бачу горобця, який кружляє в небі. Ладний заприсягатися, що вам необхідно йти за ним, щоб відшукати цю дівчинку з рудим волоссям». «Дідусю», – сказала Ревека, – «це не дівчинка, а хлопець». «За моєї молодості, – пробурчав Оскар, – хлопці не мали довгого волосся».
У порту Томас заходився за дерев'ян... заховався за дерев'яними ящиками, повними тухлої риби. Вони тому мав затискати собі пальцями ніс. До нього приєдналась месьє Муді, який, на відміну від Томаса, здається, позитивно оцінив запах. Гррр, гарна рибка, гарна рибка. Відповідно до ролі Томаса потрібно було вийти зі своєї схованки і показатися на очі бандитам. Коли він піднявся, то зіткнувся з Ревекою. Томас знов кинувся навтьоки, а месьє Муді полетів. Дівчисько скривилося та прошепотіло: «Навіть і не намагайся втекти. Ми тебе знайдемо, ідучи за твоїм горобцем».